Так, я взяла молди, це зайчики маленькі, це полуничка. Дивіться, у мене ще я ні разу не пробувала, є молд орхідея, але я думаю, що навряд чи з неї щось вийде. Тому, ну, я спробую, але дуже-дуже сумніваюсь, що щось у нас вийде. Нам потрібні молди відкриті. Для зефірчику молди потрібні такі відкриті або легко, бачите, відкриваючись. Тому що це, ну, тут дуже багато, воно поламається. І хочу зробити сердечки ось такі. Так, наберемо масу. Це вже я завжди рекомендую для молдів, уже якщо у вас маса довго постояла в духовці, вже вона така тянуча, бачите, ну, хоча вона ще в мене і не тянуча, але все одно. Набираємо в мішечок. Я багато показувати вам не буду. Так. Я вже, мабуть, не вмію поганий зефір робити, <laughs> тому у мене він завжди, ну, якщо що, доберу. Нам головне, що? Побачити результат. Так, це поки що я ховаю в духовку. Відрізаємо наш носик. Так, ну для початку давайте заповнимо штучки 3 сердечки. Це саме простеньке. Дивіться, молди я нічим не змащую. Ну, от хай буде 6 штучок. Так, тепер я підрівнюю наші края. Все. Витерла наш шпательок. Давайте тепер зробимо полуничку. І ось так теж я заповнюю, привідкриваючи, і тепер зажимаю. Єсть.
Зефірчик обичний, ніякий не жидкий, просто він уже, коли у вас, ви працюєте, припустимо, з зефіром, і він у вас уже такий плавкий, тече. Я поки відправлю нашу масу в духовку трошки підігрітися. І тут уберу оці всі лишні штучки. Ось на цьому етапі полуничку можна поставити сюди шпажечку, якщо ви хочете потім зробити в букет, і вам потрібно буде втикати його кудись в основу, то можна поставити зразу зубочисточку чи щось іще. А так все ми ось так, таким чином, точно так же, як і сердечки, ми оставляємо на стабілізацію годин на 5, і потім ми будемо доставати. Далі зробимо нашого зайчика. Те ж саме ми заповнюємо обережно оці всі, там, де у нас є пустоти, там, де є занурення. І тепер, не витягуючи насадки з зефіру, ну, кончика, я ось так йду, видавлюючи і не витягуючи носик з нашого зефіру. Все, я заповнила, ховаю наш зефір в духовку і тепер беру наш шпательок і обережно вирівнюю. Все, оставляємо теж на стабілізацію. Ну що, я вважаю, що орхідея це, звісно, класно, но тут скільки таких і тут або ж повинен зефір бути дуже-дуже жидкуватий, ну, або я не знаю. Це, скоріш за всього, молд не для зефіру. Ну, побачимо. Я заповнила, вроді все заповнилося. А там подивимося.
Так, з моменту нашої заливки молдів пройшло десь 2,5-3 години. Не раджу залишати їх надовше, іначе тоді вам буде дуже важко їх звідти витягнути.
Коли вже маса зовсім стабілізується, вона тоді крихка. Тому раджу від 2 до 5 годин максимум. Якщо ви вже забули витащити, тоді поставте в холодильник, хай воно застигне, а потім в тепле, щоб воно якби відмокло. Тому <clears throat> зараз я хочу профарбити сердечки і полуничку в червоний колір, тому це поки оставимо. Я беру, хто дивиться мої відео, вони знають, у мене є ось такий кульочок з барвничком червоним, тут із глітером і з блиском. І починаємо діставати. Дивіться, яка класна полуничка у нас вийшла. Так. Знаєте, що нам потрібно? Нам потрібна мокра тряпка або водичка. Так, я змочила наші руки. Ось так ми беремо. О, дивіться, яка краса, яка у нас чудова полуниця. І одразу ми її обвалюємо в... Зараз візьму бумажечку, ось так. В нашому червоному барвничку. І у нас буде червона полуничка. Так, далі. Тому, що стосується полуниці, це я вже знаю. Нагадаю, нічим не змащую молд. Просто не затягуйте час. <clears throat> Буквально 2 годинки пройшло і діставайте. Не оставляйте її надовго в молдах. О, дивіться. Це зефір по класичній технології на полуниці. Нагадаю. От полуничка з полуничного пюре. Так, і тепер дивимося сердечки наші. Тут ми трошки відтягнемо ось тут, щоб воно обірвало. Ну, зараз я оберу це. Так. О. Ну, щоб воно відстало від країв. О. І виталкуємо пальчиком. Дивіться. Ляпота. І зразу в
Зараз беремо бумажечку. О, дивіться, яка красотіща. От вам молди. І нічого страшного немає. Любі вам силіконові форми, любий зефір. Головна умова – це не оставляйте надовго в молдах. Буквально о, швиденько, ну, 2 години це з головою. Від 2 до 5 годин. Ну, 5 то навіть і занадто. Ну, 2-3 години. Якщо зефір хороший, він швидко стабілізується, от і все. Так, ну далі я вже зараз сама зроблю, щоб вас не затримувати. Так, дістанемо наших зайчиків. Перший раз роблю, чесно. Я тільки получила ці молди, тому не знаю. Так. Виталкую тут рукою. О, дивіться! О, клас! Вуаля! Дивіться, який зайчик. Далі ми йому очки покрасимо чорненьким. Тут можна рожевим, ну то вже ми пограємося. Так. Де у нас тут носик? Де у нас що? Ага. Де нам більше не потрібно. Все, я розтягнула. Дивіться, трошки вушко відірвалося, нічого, ми його приклеїмо. Дивіться, яка краса. Будь ласка. Ну, от вам молд із зефіра. Так, і у нас осталась наша орхідея, да? Но це я навіть не розчитую на те, що воно щось вийде, бо це такий молд, хоча... Ух ти! Слухайте. Ну, зараз побачимо. Спочатку треба ось тут руки, щоб були мокрі.
Та що ж так? О! Ух ти! Дивіться! Ні, ну я тоді вообще. Так що, дівчатки і хлопчики, та будь-який молд підходить для зефіру. Ну що, ми з вами все проекспериментували, це я дороблю. Ось вам зайчата, орхідея, на яку я навіть не сподівалась, наша полуничка, сердечки. Та будь-які молди ви можете використовувати, і все буде добре. А на сьогодні все. Я з вами прощаюсь. Люблю вас. Не забувайте про лайки, підписки, коментарі. Пока-пока!